Друзі, привіт! Ми переїхали на ставок. Рівно тиждень я тут не був з Яною. Даже більше, ніж тиждень. От. Знаю, що в мене давно відео не виходило. Я, чесно, про канал не забув. Але тиждень назад я приїхав, зняв відео. Я засік, як швидко скважина в мене набирається. Зробив дві прищепи, попробував цікавим способом зробити саджанці. Все це показав, все це зняв, приїхав додому і, як оказалось, в мене поламався мікрофон і жодного відео з звуком не було. Тобто, взагалі без звуку. От, так що зараз буду знімати вже з новим мікрофоном, вже купив. Зразу скажу, що як засікав тиждень назад, як набирається вода, то 5,5 годин вийшло 3 см скважина набирала води. Ну, як бачите, зараз у нас було дуже жарко, тиждень був дуже спекотний, а вода піднялась, бо включали скважину, ми її набрали. Тобто, видно, рівень води набагато збільшився взагалі, ніж був. Так от. Ну, сьогодні буду займатися Янка з городом, а я буду займатися травою. Буду сьогодні косити я з бензином. Отак от. Що, подивимося, що там у нас з городом. Картопелька. Все з нею добре. Де-не-де жуки появляються знову, треба буде покропити. Перчик. Підв'яжемо сьогодні вже наші черіки. Ще маленькі, теж будемо підв'язувати. Огірочки. Гороху я вже наїстися встиг. Помідори звичайні, теж вже кущі хороші такі. От. Виноград кишмиш повним ходом пішов. Я його вже не обрізаю, нічого, хай просто росте. Чим побільше, бо того року тяжко зимувалося йому. Виноград такий новий, так він нічого не хоче. І думаю, що зиму він не переживе. Ну, я його вкрию, я його закопаю. Але щось він взагалі не подає признаків життя.
Персик. Той, що хворів, відновився. Я сьогодні покошу тут все, бо тут все страшно. Другий персик. Чогось в нього пожовтіле листя. Я так думаю, що він просто обпалився на цьому спеці, яка була. Хоча персик любить спеку. Мені так здається. Так, наші туйки. Ось так вони себе почувають, все в них добре. Пішли вже в ріст, такі вже богатирі стали. Купував їх, були 15 см. Зараз, напевно, всі 25. Класно. Тут біля них пройдусь, покошу теж. Клубничка в нас вже. Полуничка, я вибачаюсь. Полуничка в нас вже. Все. Ми її вже останні визбирали, з'їли з Янкою. Ось так от. Дивіться, що робиться з кавунами. Добрий день. З кавунами робиться трудом. Вони поплілись конкретно. Я, якщо чесно, треба почитати. І наскільки я десь помню, що це треба якось контролювати, щоб він теж багато сильно не плівся. Треба буде почитати в інтернеті. Я не пам'ятаю. Отак от. Наш новий саджанець порічки. Теж вже будуть скоро ягодки. Класно. А от оце трава пожовтівша. Її я тоді крупив тим гербіцидом і щось, ну, пожовтіло, да і все. Ну, не бачу, я думав, що вона за 2 тижні вже її тут не буде нічого. Ні, нормально, бачу, вже зеленіє назад. Таке собі. От. Кабачки. Кабачки вчора Яна два таких гіганта вже зірвала. Диньки поплілись. Теж не всі. Бачите, деякі хворіють. От такі вони скукожились і все. І не думаю, що ця рослина вже щось зможе. Не знаю, чого вона скукожилась. Кабачки ось. Ну, вчора було, ну, ми проїжджали вчора просто повз. І два гіганта вирвали, бо ми їхали. Просто проїжджали.
Диньки. Диньки теж, все там з ними кльово. Кукурузка. Взагалі класно себе почуває. Минулого разу покосив там. Бо хочу щось з цим робити. Там не так багато землі з-під ставка. Я думаю, якось її, не знаю, попробуємо коньми просто розрівняти. Тут вже можна було б, не знаю, якісь кілька дерев фруктових теж висадити на осінь. Хай би було б, то так частина города просто, частина ділянки просто, грубо говоря, реально засрана просто гіляками і рослинністю всякою поросшою. Тут нема такого великого аж кургана землі, як отам. Там, то я розумію, там самому тільки техніку треба. А тут, я думаю, що справимося. Так, вчора як ми проїжджали, тут заїжджали сюди подивитися, що тут робиться, я ще закинув раколовки з прикормкою. Зараз теж перевіримо їх. Так, ну що, перевіряємо. Нічого, і щось мені підказує, що в мене батько просто їх перевірив сьогодні зранку. Дивимося далі. Так, наступна раколовка. Один Карасєвич. Дивіться, друзі. Отут я гербіцидом крупив. Була невеличка крупивка. І хоч би що, просто виросла нова. Я не знаю. Видно, що вона чуть-чуть їй стало гірше. І все. І вона просто умолодилась. Напевно, треба якось більше його заливати, не жаліти. Буду пробувати ще. Бо її косити кожного разу це, блин, дороге задоволення. Легше викрупити. Хоча гербіцид теж не дешевий. Бачите, на стовпі висить рівень, в ньому є лінійка. Отак я засікав минулого разу, як піднімається рівень води. Хотів вам показати. На жаль, як я вже казав, відео без звуку. Друзі, не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал, залишати коментарі. Це дуже допомагає просуванню відео і розвитку каналу. Буду дуже вдячний.
Друзі, давайте я вам покажу, як я пробував зробити саджанці. Я в інтернеті піддивився. Не знаю, чи так вийде, але хочу спробувати. От є яблуня, дуже смачні яблука, дуже, але вона стара і вона хворіє. Ось, дивіться. Бачите? Ось. Але яблука дуже смачні, і я хотів би, не знаю, що це за сорт, я хотів би його собі залишити. От в інтернеті роблять, ну, показували, як ніби отако. Береться однорічний пагін, там, де стик, там, де видно, що він з прошлорічного пішов цьогорічний пагін. От на цьому стиці я зачищаю трохи кору. Звідти типу мають бути корені. І отакий кульок надягаю з землею. І типу там ближче до осені має бути типу корені цього саджанця виходить саджанець, я обрізаю його і має бути саджанець. Отак от. Правда так, получиться так, не знаю. Але попробувати, ну не так вже це і зробив раз і забувся потім. Осінню подивимося, що з того вийде. То я зробив таких два. Оце ще одна колбаска. Отак я зробив. Побачимо. Ну, яблуня, правда, дуже смачна. Така, як я люблю. Дуже соковита. Дивіться, друзі, оці кущі смородини, які я залишав, старі оті, що чистив перед, ну, весною чи зачищав, щоб вони вродили. Ну, коротше, я так поняв, все, старі вони вже не справляються. От. Там з ягодами і висихають. Ягод там теж кіт наплакав. Ось. І думаю, що будуть вони все, ну, вже це їхній фініш. А от на цьому місці цього куща я, наприклад, краще хай росте ця вишенька. Вона класно вродила, хоч і маленька, хай буде. От, кущі буду заміняти на нові. Напевно, на порічку. Я, якщо чесно, не сильно люблю смородину. Питання для тих, хто розбирається. Була яблуня, вона була стара, теж хворіла, вона прям ссохлася. Ми цієї весни її спиляли. Їй вже була, ну, труба їй була. Але от Вона дала росток. І от для тих, хто розуміється, питання, він може бути нормальний? Ну, він може омолодитись так яблуня? Чи вона знову ж таки виросте хворою? Підскажіть мені, напишіть в коментарі. Бо якщо вона реально може омолодитися так, то, ну, хай би була б. Чому ні? Ну що, я буду вже збиратися. Покусити так, як я хотів, все не вийшло. Зайнявся таким самим наглядним, щоб якби не соромно перед людьми. А ставок вже буду косити наступного разу. Така в мене зараз, в мене просто робота сезонна. І літо це дуже мало часу. І так вже в неділю цим всім займаюся. Ось так я облагородив садочок цей молодий. Ви бачили, що з ним було. Тут були трава вище дерев. Туї. Куди ж без туї? Туї теж пройшовся, щоб не запускати. Ось тут залишив, спеціально не кусив. Мені цікаво, що буде далі. Це тут гербіцидом прискали, бачите, як воно вроді присохло, але не повністю. І мені цікаво, що буде далі. Тут я ось залишаю. Також дав простору кущикам, ягодам. Полуничка теж підходи зробив, покосив. Ну, щоб, ну, бачите, це люцерка, вона якби для мене особисто вона ніякої пользи не має, але все одно шкода. Я сусідам кажу, щоб вони приходили скошували. То я отак її акуратненько обкусив. Бачите, не справляється прямо з ягодами. Висихають. І сьогодні не одну, я вже сьогодні одного куща просто спиляв. Вони просто зсихаються, не справляються ці кущі, вони старі. Хворі, старі. Будуть нові. Напевно, смородина порічка буде, вона для компотів класна. А замість смородини я, напевно, все-таки ожину ще посажу. От мені вона саме більше подобається. Люблю її. А ми з Янкою вже будемо збиратися додому і відпочивати. Дякую, що ви були з нами. Всім пока!